Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас вебінар, який присвячений прекрасному шоу Emily in Paris. Чому ми його взяли? Тому що там багато інтелектуальної власності, там же ж купа брендів, там купу fashion, дизайнів, там всього повно. Чого там вони не торкнулися, бо я не побачила, але воно завжди invisible – це патенти. Але про патенти ми будемо з вами говорити окремо, бо це моя улюблена тема, я завжди боюся її почати. Запрошую вас на наші вебінари. Підтримуйте нас, будь ласка, своїм, своєю підпискою, своїм лайком. Для нас це дуже важливо, бо ми тоді розуміємо, для чого ми це робимо. І якщо у вас є питання і ви хочете, щоб ми освітили якусь іншу тему, я вам теж буду вдячна, якщо ви нам напишете. Вебінари в нас проводяться кожен тиждень. Не завжди я їх публікую, бо не всі вебінари я вважаю публічними і такими, які можна е, показати всім. Вони закриті. Тому для закритих ви теж можете нам написати. З вами Olena Yakobchuk. Запрошую вас подивитися цей прекрасний вебінар. І також мені дуже сподобався е, саме шоу. Там багато чого є взяти для консалтингу бізнесу і для fashion. Найкращого!
Сьогодні я хотіла би пройти ще, ну, у нас були різні кейси, це ще один кейс щодо того, як використовується, як треба думати про інтелектуальну власність в різних, в різних умовах, в різних ситуаціях. І сьогодні це ситуація, це телебачення, а саме серіал, один серіал певний, який називається Emily in Paris, Емілі в Парижі. Значить, що це таке? Це оригінальний серіал, тобто не було книги, не було нічого такого. Проєкт був вироблений компанією Viacom, зараз вони знаходяться у складі іншої компанії Paramount, і він виходить зараз, тобто на Netflix, Netflix це є дистриб'ютор. Виходить більше ніж в ста дев'яноста країнах, і, в принципі, через те, що такий великий масштаб, на Netflix треба розуміти, що дуже серйозно треба підходити до всіх аспектів, в тому числі до інтелектуальної власності, бо будь-яка помилка, вона буде мати дуже великі наслідки. Що саме тут цікаво, яка ідея цього серіалу? Серіал – це м- така романтична історія про те, як дівчинка приїжджає до Франції, вона там працює, працює з брендами, з відомими, це мода, fashion. І дуже з цього, з цієї ситуації випливає те, що дуже велику роль грають саме наряди і костюми, які показуються в серіалі. На Фото тут наведені саме офіційні постери Netflix, для прикладу, як це виглядає. Тобто костюми оригінальні, вони зроблені таким чином, щоб вони запам'ятовувались, щоб вони були активною частиною цього проєкту, тому що цей образ, атмосфера Парижу, Ейфелева вежа, вино, круасани і так далі, і мода. А вже ж тут відіграє мода. Як завжди, що стосується інтелектуальної власності, то підхід тут багатоповерховий і комплексний. І перше, що приходить на думку, це авторське право. І авторське право саме щодо такого об'єкту, як костюм або предмет одягу, це виявляється теж не дуже проста тема. Перше, на що треба звернути увагу, що в Є С та С Ш А підхід відрізняється щодо цього. В С Ш А підхід такий, що предмет одягу – це такий об'єкт, який має своє певне призначення. Він використовується людьми в побуті, щоб, з певною метою. І ця доктрина useful article, тобто предмет, який має свою користь, своє використання, призначення, він дуже сильно, це дуже сильно обмежує права, які можуть бути одержані автором. Тобто, в чому це висвітлюється? Саме крій, силует і загальні, загальний вигляд костюму, наприклад, рукава і так далі, це все не може бути захищено. На що може бути одержаний захист саме щодо авторського права, це тільки окремі елементи, які не стосуються, які можуть існувати окремо від одягу. Це, наприклад, може бути вишивка або принт. Тобто все, що стосується саме функціональних компонентів костюму, на це не може бути одержана охорона. В Є С такого обмеження немає. Тобто костюм вважається цільним твором окремим. Єдиними обмеженнями щодо охорони є тільки те, що він має бути оригінальним, і він має мати, він має мати можливість ідентифікації, тобто е, розв'язальна здатність. Це все, в принципі. Тому саме костюм як твір, він може бути захищений в Є С, на відміну від С Ш А. Тобто один і той самий об'єкт, відповідно від законодавчих особливостей, він може мати різні, різні статуси, різні обмеження в різних юрисдикціях. Те, що стосується також авторського права, в даному контексті треба розуміти ще один момент. Цей серіал Emily in Paris, він дуже сильно надихається Францією. І Франція для багатьох, і в тому числі для авторів цього серіалу, вона пов'язана з таким ім'ям, як Одрі Хепберн, і з фільмами, в яких вона знімалась. Тому тут виникла така ситуація, що, по-перше, хочеться показати цю атмосферу, атмосферу Парижу, атмосферу і вид, який був надихнений Одрі Хепберн. А з іншого боку, повторювати, копіювати це не можна. Тому тут була проведена така межа, що щоб уникнути ситуації, коли утворюється похідний твір, команда працювала саме щодо в тому ключі, щоб створити стилістику, силуети і загальний вигляд, загальну атмосферу без копіювання. Що стосується промислових зразків. В Європейському Союзі є процедура, яка називається незареєстрований промисловий зразок. Тобто з три роки з моменту першого розкриття на території Є С починається цей захист. Чим це гарно в цьому варіанті, саме для серіалів, саме для телебачення? Як тільки е, починається проєкт, як тільки, як тільки вони запускають, прем'єра, е, одразу починається цей відрахунок три роки, і в, три, в принципі для такого дуже швидкого мас-медіа і так далі цього зазвичай достатньо. Це ефективне стримування копіювання, неліцензійного копіювання, швидкий захист, без необхідності якихось додаткових дій, подання заявок і так далі. І плюс через те, що є офіційно зафіксована, задокументована дата, коли була прем'єра серіалу, це дуже легко довести, починаючи з тієї дати вже почались права. Якщо потім на деякі окремі елементи, образи є бажання або необхідність подати заявку, то це все одно можна зробити протягом року, з того моменту, як було перше розкриття. Ну і далі, коли вже зареєстрований промзразок, то він може діяти до двадцяти п'яти років.
Щодо торгових марок, я дивилась, робила пошук і по розробнику проєкту Viacom, і по Paramount, і по Netflix, і виявилося, що власником є саме Viacom. По портфоліо взагалі, по портфоліо цієї компанії, у них більшість це зареєстрованих торгових марок саме словесних. Тут так само у нас словесна торгова марка Emily in Paris. І, в принципі, решта також це словесні торгові марки, які, е, які є назвами проєктів, наприклад, по проєктів, які були пов'язані з ем ті ві, е, з каналом Nickelodeon і так далі. Тобто це такі загальні, загальні торгові марки. Е, серіал, серіал почав виходити двадцятого року, ця заявка була подана двадцять першого року. Е, щодо торгових марок, е, продуктів, які були показані в серіалі. Була зроблена дуже велика робота. За даними Business of Fashion, тільки третій сезон серіалу включав чотирнадцять тисяч предметів одягу, двісті п'ятдесят брендів. І це треба було дуже ретельно регулювати, product placement, earned placement, щоб не було порушень, треба було створювати, створювати ліцензійні угоди. Там, де не були зроблені ліцензійні угоди, йшли таким, йшли двома варіантами. Або створювали абсолютно фіктивні бренди, або створювали бренди, які не існують, але які схожі на бренди, на торгові марки, які ми знаємо. Ну, наприклад, я тут привела два варіанти. Це синім кольором я виділила Bulgari, Fendi. Це те, що є реальні бренди, які відомі. Ну і, відповідно, в серіалі вони змінили трохи написання, при тому, що вони зберегли ем, впі-, впі-, впізнаваність е, і натяк на те, ну, на реальний бренд. Е, що стосується повністю фіктивного вигаданого бренду. Е, теж був кейс дуже цікавий. Е, в серіалі була особа, яку звали П'єр Кадо. Е, це дизайнер, офіційно це такий зібраний образ дизайнера французького, трохи за звучанням звучить як П'єр Карден, але це не було підтверджено будь-який зв'язок між цими двома іменами. І що сталося? Третя особа, яка не пов'язана ніяким чином з серіалом, вона подала заявку на Т М саме на це ім'я і отримала реєстрацію в Є С. Viacom в той же самий час вони не вважали за потрібне реєструвати саме цю назву, тобто вони зареєстрували тільки Emily in Paris.
Е, що було зроблено після заяви Viacom щодо того, що щодо припинення реєстрації, реєстрацію було все ж таки припинено через недобросовісне подання заявки. Е, але е, це показує, що, по-перше, є попит, і треті особи будуть подавати заявки, будуть намагатися це зробити. І в цьому випадку рішення було позитивне, але можуть бути різні ситуації. На це не треба розраховувати. Треба максимально продумувати е, свою стратегію, подавати заявки. Одна заявка цього може бути елементарно недостатньо для того, щоб себе захистити. Е, тому таким чином можна зробити висновок, що у сучасних індустріях, наприклад, у кінематографії, у телебаченні, інтелектуальна власність також грає дуже велику роль. Не треба про неї забувати. В багатьох параметрах і авторське право, і промислові зразки, і торгівельні марки – це потрібно, і це має працювати разом в комплексі, тому що ну, якщо це не буде зроблено, то можуть бути проблеми. Отак. Все, я закінчила.
Дякуємо.
Яка умнічка, молодець.
Дякуємо.
Якраз, е, знаєш, ключі. Єдине, що я хотіла тебе запитати, ти дивилася оцей, який подав торгову марку, це, а, ти не пам'ятаєш, це Європа чи Америка?
В Європі, мені здається, Німеччина, але я не дуже пам'ятаю.
Тому що в Європі вони не могли, м, м, ну, я не знаю, яку, я подивлюся, яку аргументацію вони використали, але ж це ім'я персонажа, ім'я персонажа ж не можна для торгових марок. Тобто, якщо це ти власник прав на це вигадане ім'я, але ж завжди з'явиться якийсь, який поміняє собі паспорт.
Ну да, <laughs> як розумно.
<laughs> Це, це колись е, у нас е, б- були е, водка Мягков, е, що там ще було, господи, забула. І там теж питали, а, в нас була ж модельєрша, клієнтка Дар'я. Блін, я забула. Ну, дуже соромно, але я забула. <laughs> От. Вона колись навіть в Віагрі співала е, і потім е, відійшла в сторону і к- вийшла заміж і зробила свій бренд одягу. От я така фанатка Віагри, що забула. І е, ми це робили їй якраз реєстрацію торгової марки, її ім'я. І тоді е, Укрпатент вперся в те, що ну, ти, типа, яке маєш право бути там Дар'я, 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 то якщо ти, ти Дар'я чи ти не Дар'я. І треба було доводити, що вона саме ця особа.
Ну там якраз було все те саме написано по класам. Одяг, взуття, окуляри і так далі. Тобто це якраз все те, що...
Ну, класно, молодець.
Ну, там реально серіал такий, ми з Настею його дивилися. Е, він, е, по інтелектуальній власності, якщо брати, то там дуже багато всяких, а, брендів авторського права, які реально, якщо ти хочеш, щоб його не використовували, треба максимально, а, захищати.
Ну, піду дивитись сьогодні ввечері.
<laughs> Там п'ять сезонів, Олена.
Я то я теж дивилася, мені дуже мені сподобалось.
<laughs>
Класно.
Це, е, серіал, знаєш, спочатку він робився як такий стьоб, е, на цих, е, на американців.
Хоча хоча как
Ні, американцями на французів, бо це ж американка приїхала у Францію і працювала в маркетинговій, е, в агенції. Тому як
Но потім скінчився наоборот, стёб над американцами.
Ну, а потім, да, воно вже вже пішло-поїхало там трохи по-іншому.
Да, потім він більше Але от я т зараз класна презентація, Настя, дійс м, дійсно, бо я теж помітила вот это гиперболизировано, що все, ну от прям вони прям, якщо там француженка оця її, на на котру вона працювала, ну вона прям стовідсоткова по всьому, по одягу, по відношенню з чоловіками, по роботі, по ну, то есть взяли таку прям от всі, ну, не міфи, там міфи, не міфи, все, що є про про жінок. Вона така на
Хто що подумав про французів, вони показали.
М-да, да.
Да, потім там теж, ну, коротше, усіх я теж така спочатку подивилася, думаю, бо я люблю такі іноді дивитися ф фільми там про там глубинку Америки, ж де про Америку, наприклад, ну, я як приклад, да. А тут думаешь, что-то как-то очень всё, <chuckles> действительно гипер ну, в общем, всё там и в нарядах, и в сюжетах, короче, ну, дуже багато в чому эти. Ну, наряды — это вообще отдельное, конечно, прям там
Да, да, це точно.
прикольно. Хоча такое и в Италии есть, бывает, идешь и не розумієш, ти десь на подиуме или где, ну, типа подиум где-то поруч или що, що бывает теж в Італії таке.
Ну, вибачай.
Так що
Да.
Дякую, всім гарного робочого дня.
там все нормально.
Да, дякую, гарного вечора.
Дякую, гарного вечора.